Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на вихідні та понеділок з 26 по 28 квітня. Після тривалої, сухої та теплої погоди прогнозуємо похолодання. У суботу вночі очікується дощ та гроза, вдень без опадів. Увага! Прогнозуються пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності, колір жовтий. Будьте обережні, це потенційно небезпечно під час перебування на вулиці. Температура повітря вночі від 5 до 10 градусів тепла, вдень від 13 до 18 градусів. У неділю та понеділок опадів не очікується, але вночі та вранці сильні заморозки від 0 до мінус 5 градусів. Це другий рівень небезпечності, колір помаранчевий, які можуть нанести шкоди ярим посівам та садам у період цвітіння. Вдень температура повітря підвищиться та буде у межах від 11 до 16 градусів. Хай весна, пам'ять і любов, особливо цими поминальними днями, будуть з нами. 27 квітня очікується надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Будьте обережні з вогнем на відкритих ділянках. Дякуємо за увагу!